Ось такий боржник вважає, що все, кредитор не зможе нічого отримати, він такий хитрий, всіх перехитрив.
Кожен адвокат є юристом, але не всі юристи є адвокатами. Адвоката може бути притягнуто до відповідальності.
Немає ніякого сенсу йти до суду.
Про виконання судового рішення треба думати ще на початку.
Ну, одразу спойлер – ні. <laughs> Вітаємо! Ми бачимо, що наше попереднє відео про 5 міфів, що стосуються судочинства, зацікавило вас. Ми вдячні за лайки, коментарі, ваші запитання і, як ми і обіцяли, а ми свої обіцянки виконуємо.
Звісно.
Продовжуємо і сьогодні будемо розвінчувати наступні 5 міфів. Знову ж таки, ми будемо намагатися робити це максимально простою мовою, хоча, чесно, для юриста і адвоката це дуже важко. Тож, якщо що, розраховуємо на ваше розуміння і будемо розвінчувати наступні 5 міфів. Що ж, готуйте каву, чай, починаємо. Наступні 5 міфів, Катю.
Так, тоді я починаю. І отже, перший міф у нас сьогодні. Адвокат та юрист – це одне й те саме. У мене друг юрист, і він може представити мене у суді.
А ще сусід, брат, сват і так далі.
Ну, звісно. Ну, що сказати, це помилка, і при цьому досить поширена.
Насправді це не просто міф, це потенційна проблема, тому що дійсно багато хто вважає, що у мене є брат або якийсь сусід, який отримав правничу освіту, і зараз він як піде, як захистить мої права, як виграє мені справу, і все буде добре. Можна зекономити на адвокаті і чудово піти до суду для того, щоб захищати свої права.
Катю, ну я думаю, спершу тут потрібно пояснити ключову різницю між юристом і адвокатом. Я буду тобі пояснювати так, ніби ти цього не знаєш.
Я буду робити дуже здивоване обличчя.
<laughs> Добре. Отже, кожен адвокат є юристом, але не всі юристи є адвокатами. Якщо говорити дуже коротко, то адвокат – це юрист, який отримав спеціальне свідоцтво. Воно називається свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. І саме юрист, який має статус адвоката, може представляти іншу особу в суді, тому що в Україні діє так звана адвокатська монополія. Тобто людина може мати юридичну освіту, працювати юристом, бути дуже гарним фахівцем, але у абсолютній більшості справ, цивільних, господарських, адміністративних, вона не зможе представити клієнта, якщо не має статусу адвоката. І більш того, якщо юрист без статусу адвоката в інтересах когось звертається до суду, то суд просто залишить таку заяву без розгляду, А клієнт втратить час, кошти, а іноді навіть і саму можливість звернутися до суду, бо будуть уже строки пропущені.
Да, але тут важливо сказати, що все ж таки є випадки, коли, наприклад, можна звернутися до суду без участі адвоката. Ну, по-перше, це те, що кожна особа може самостійно представляти себе в суді.
Однозначно так.
І це така опція, яку ніхто не може заборонити, це право, яке гарантовано всім. І насправді дуже багато людей є, які користуються цим правом і в якійсь категорії справ прям дуже часто представляють свої інтереси. Я думаю, якщо зараз нас дивляться якісь представники державних органів або комунальних служб, всі знають, що є певні такі особи, для яких саме участь в судових розглядах – це таке як друге хобі, їх, як правило, знають в обличчя.
Юристи в душі ми їх назвемо.
Юристи в душі, да. Але якщо від цього відійти, то таке правило, що кожен може самостійно представити себе в суді. Крім того, є категорії справ, по яких також до участі в справі можуть бути допущені правники, які не мають статусу адвоката. Наприклад, малозначні справи. В таких справах це може бути просто юрист, який є вашим представником. Або малозначні трудові спори так само, якщо працівник бажає звернутися до суду, то в таких справах його інтереси може представити не тільки адвокат, а й особа інша з юридичною освітою.
І що тут іще важливо зазначити, що представництво адвокатом в суді – це не лише участь у судових засіданнях, це також збір доказової бази, це побудова правової позиції. І саме для цієї роботи у адвоката є відповідні права, є механізми і певні інструменти.
І механізми.
От, наприклад, для збору доказів існує такий механізм, як адвокатський запит. Це вимога адвоката, яка є обов'язковою до виконання. Як правило, це вимога надати певні документи або інформацію. І якщо державний орган або бізнес отримав такий запит адвоката, то вони зобов'язані надати відповідь протягом 5 робочих днів. Крім того, на відносини адвокат-клієнт у нас поширюється адвокатська таємниця. І, до речі, до адвокатської таємниці відноситься навіть сам факт звернення певної особи до адвоката.
Да, тобто навіть якщо у вас є розмова з адвокатом щодо вашого потенційного судового спору, але ще немає договору, то ви вже захищені адвокатською таємницею, і адвокат не може розповсюджувати інформацію щодо того, яку інформацію ви йому надаєте.
Так.
І це також дуже важливо.
Так, і якщо адвокат не виконує, наприклад, цей свій обов'язок або, в принципі, непрофесійно надає правничу допомогу, то адвоката може бути притягнуто до відповідальності, в тому числі дисциплінарної, на відміну від юриста.
Це дуже важливо, і багато хто цього не знає.
І важливо, як перевірити те, що особа має статус адвоката. В Україні діє єдиний реєстр адвокатів. Ми залишаємо на нього посилання під цим відео. У реєстрі ви можете перевірити інформацію, чи дійсно є та особа, яка себе позиціонує як адвокат, адвокатом, чи має вона право на заняття адвокатською діяльністю, чи є в неї чинне свідоцтво, або, можливо, таке свідоцтво було, але наразі воно припинене або призупинене.
Так, і про цей механізм також багато хто не знає, і багато хто не знає, що можна перевірити, чи дійсно перед тобою сидить адвокат. Отже, я вважаю, що міф юрист та адвокат – це одне й те саме, ми з тобою розвінчуємо.
Так.
І я нарешті сподіваюся, що всі зрозуміють, яка є різниця між просто юристом та особою, яка має посвідчення адвоката. Ну що, переходимо до міфу номер 2.
Так.
Судові рішення все одно не виконуються, тому немає ніякого сенсу йти до суду.
Катю, ну тут, мабуть, варто озвучити запитання, яке ми часто отримуємо від наших клієнтів. Добре, я зараз підготую доказову базу, звернусь до суду, отримаю рішення суду на мою користь. А що далі? Я не хочу, щоб це залишилося просто на папері, мені потрібно реальне виконання. І я думаю, це міф про те, як в Україні взагалі з виконанням судових рішень.
Ну, тут треба сказати, що така проблема є, але я категорично не погоджуюся із тим, що всі судові рішення не виконуються, і тому не треба йти до суду і захищати свої права. Звичайно, ні. Щодня в Україні виконуються тисячі судових рішень. І тут треба сказати, що виконання може бути як добровільне, так і примусове. Якщо це примусове виконання судового рішення, то воно також може бути як державною виконавчою службою, так і приватними виконавцями. Насправді, інститут приватних виконавців – це дуже крутий і дієвий механізм. Приватні виконавці дуже часто вони є більш замотивованими, вони є більш зацікавленими у виконанні рішень. І дійсно такий механізм може допомогти дуже швидко отримати рішення у справі. І тому, звичайно, якщо знати, куди йти з судовим рішенням і як можна його виконати, то це можна зробити дуже швидко. Але треба не забувати про те, що є деякі категорії справ, в яких інститут приватних виконавців не може бути застосований. Наприклад, якщо боржником є якась державна бюджетна установа, то в даному випадку виконання буде здійснюватись лише Державною виконавчою службою. І це також треба розмежовувати.
Також тут важливий момент, про який не можна забувати, щоб судове рішення у майбутньому не залишилося просто на папері, іноді варто застосувати такий інструмент, як забезпечення позову.
Оскільки суд має право, наприклад, накласти арешт на рахунки опонента або заборонити вчиняти певні дії з майном спірним, поки триває розгляд справи. Наприклад, суд може заборонити продавати квартиру, щодо якої триває спір. Тобто забезпечення позову – це такі тимчасові заходи, які дозволяють убезпечити, зберегти той актив, щодо якого триває судовий розгляд, або за рахунок якого можна потім буде реально виконати це рішення.
Або буде тривати забезпечення. Да.
І тут важливо цим інструментом користуватись. І, звісно, бувають дуже складні випадки, коли боржник десь зникає, коли він ухиляється від виконання, або коли виявляється, що у нього взагалі немає жодних коштів або майна, на яке можна було б звернути стягнення і реально виконати це рішення. Але, Катю, я думаю, тут ми знову повертаємося до питання професійної правничої допомоги, тому що такий момент, як відсутність у боржника, у опонента жодного майна, це повинно з'ясовуватись іще до того, як звертатися до суду. Можливо, і сенсу немає звертатись до суду, або, можливо, цей боржник уже все продав своїм родичам і думає, ну, у мене нічого немає, і тоді з мене нічого не можна стягнути. Але в такому разі адвокат може порадити, давайте визнаємо недійсними, фраудаторними ті договори, які вчинив боржник.
Так, абсолютно погоджуюся. І тут ми зараз трішки порушили свою обіцянку, яку ми дали на початку відео.
Не використовувати складні юридичні терміни.
І не казати якимись складними словами, да, тому що фраудаторний правочин, і я вже відчуваю, як багато хто напрягся, тому що не розуміє, що це таке фраудаторний правочин.
<laughs>
Давай трішки пояснимо.
Так.
Фраудаторний – це правочин, який вчинений проти інтересів кредитора. Наприклад, є боржник і кредитор. Боржник взяв грошові кошти, отримав позику від кредитора, прийшов час сплачувати ці кошти, боржник передумав або можуть бути різні підстави, в зв'язку з якими він не може виконати своє зобов'язання. І ось він собі вирішив, що, наприклад, квартиру або якесь інше майно, яке йому належало, він подарував своїм родичам або, наприклад, якимось іншим чином відчужив. І ось такий боржник вважає, що все, кредитор не зможе нічого отримати, він такий хитрий, всіх перехитрив, в нього нічого немає.
І в нього нічого немає більше.
Да. І насправді такий інститут фраудаторності і був введений для того, щоб захистити кредиторів. Тобто в такому випадку кредитор може визнати цей договір недійсним, аргументуючи свою позицію тим, що такий правочин, наприклад, договір дарування, було вчинено саме для того, щоб не виконати зобов'язання перед ним. І тут ми знову ж таки повертаємося до того, що професійна правнича допомога є дуже важливою, оскільки адвокат це одразу може побачити, адвокат може зрозуміти, що необхідно зробити в такій ситуації,
І зробити це вчасно.
І зробити, можливо, це інколи ще до початку судового спору, тому що дуже часто, коли до нас звертаються клієнти, і ми аналізуємо інформацію про потенційного відповідача, ми розуміємо, що у цього відповідача вже зараз нічого немає, наприклад. І про це важливо попередити клієнта або важливо включити якісь інші засоби, які допоможуть все ж таки задовольнити вимоги такого клієнта.
Так, тобто про виконання судового рішення треба думати ще на початку, до того, як ми ініціювали судовий спір. Але цей міф ми розвінчуємо, оскільки судові рішення в Україні все ж таки виконуються. Головне – вчасно звернутися за професійною правничою допомогою. Ми часто чуємо, в суді неможливо щось довести, оскільки все вже вирішено наперед. Кожен раз ця фраза заставляє нас посміхатись. Моє ім'я Катерина Цвєткова, я партнерка судової практики GOLAW та адвокат з більш ніж 10-річним стажем роботи. У нас в команді виключно досвідчені адвокати, які не лише представляють інтереси в суді, а будують дієву стратегію захисту вашого бізнесу. Ми представляємо інтереси як українських, так і міжнародних клієнтів в судах усіх інстанцій та юрисдикцій і працюємо виключно на результат. Якщо ви відчуваєте, що ситуація зайшла у глухий кут, звертайтесь, ми допоможемо комплексно оцінити ситуацію та виграти час та кошти. В описі до цього подкасту посилання на сайт юридичної фірми GOLAW. Ну а ми повертаємося до розвінчання судових міфів. Наступний наш міф. Катю, я клієнт, от звертаюсь до тебе і кажу, я щиро вірю у свою перемогу в суді, але у мене немає жодних доказів, жодних документів, але оскільки правда на моїй стороні, то, звісно, і суд повинен дослухатись.
Я по очах бачу, що дуже щиро.
Я зможу це довести в суді.
Насправді це такий дуже розповсюджений і дуже шкідливий міф, тому що дійсно дуже часто людина вважає, якщо вона впевнена в своїй правоті, якщо правда на її боці, то і суд повинен стати на її сторону.
Розібратись у цьому.
Розібратися незалежно від того, що, наприклад, немає жодних доказів, які підтверджують позицію такої особи. І оце дуже шкідливий міф, я пропоную трішки ще також на нього звернути увагу і його прям розбити, вщент розвінчати.
Тут важливо розуміти, що нашим законодавством встановлено так званий обов'язок доказування. І та сторона, яка звертається до суду, повинна довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог. Наприклад, якщо я хочу стягнути зі свого контрагента штраф за договором поставки, то, звертаючись до суду, саме я маю довести, що між нами Був договір, що цей договір було належно укладено, що цим договіром було передбачено відповідний штраф, що мій контрагент повинен був виконати якесь зобов'язання, але він його порушив, і тому мені потрібно буде надати до суду докази. Це певні документи, листування, висновки експертів, тому що на мені лежить обов'язок доказування. І навіть якщо я буду дуже тисячу разів права, але це не буде мати значення, якщо у мене не буде доказів. Думаю, ще важливо зазначити, що всі ці докази за загальним правилом потрібно подати із першою заявою по справі, із позовною заявою, наприклад, або із відзивом. Тобто усі докази мають подаватися одразу. І якщо якийсь доказ не може бути подано, то потрібно зазначити і вказати, повідомити суд про те, що не може бути подано, наприклад, висновок експерта, бо він іще готується і він буде поданий до суду пізніше. Таке правило теж існує, бо багато хто думає, зараз у мене є тут такий козир в рукаві, і я його подам в суд апеляційної інстанції, але, на жаль, так не завжди працює.
Да, тут важливо, що такий доказ треба дійсно вже на початку сказати, що у мене буде такий доказ, що я його на даному етапі надати не можу і чому я не можу його надати. Насправді, да, це такий міф, який може дуже заважати захистити свої права і отримати рішення суду на користь особи. Тому що дуже часто і в нашій практиці такі випадки періодично виникають, коли звертаються клієнти, наприклад, роботодавець надав якісь матеріальні цінності працівнику для виконання своїх трудових обов'язків. Але, на жаль, дуже часто це не оформлюється належним чином. Тобто немає жодних взагалі підтверджуючих документів, що там комп'ютер або якісь інші технічні пристрої були передані особі. І, звичайно, коли такий роботодавець хоче звернутися до суду, ми одразу пояснюємо, що звернутися, звичайно, можна, але важко буде довести, що такі матеріальні цінності дійсно були передані. Якщо немає ніякого доказу, навіть просто елементарного листування в меседжерах або якихось електронних листів, тому що треба не забувати, що прогрес, він йде семимильними такими кроками, і зараз як доказ суди приймають не лише якісь офіційні документи з печаткою, як це було раніше. Це можуть бути скріншоти якогось листування в меседжерах, це може бути електронне листування, інколи це можуть бути показання свідків.
Так.
Тобто дуже важливо саме довести свою позицію належними доказами. Також я нещодавно згадую такий потенційний спір. Пам'ятаєш, коли до нас звернулася жінка, яка зняла квартиру без будь-якого договору, на жаль, а в неї в цій квартирі вкрали матеріальні цінності.
Так. Вони там просто залишились, наскільки я пам'ятаю.
Да, і не було ніякого підтвердження навіть, що там були за цінності, яка вартість, чи там були ці грошові кошти насправді. І мені було дуже, ну, як людині, яка щодня в цьому знаходиться, мені було дивно почути, коли для неї це було супер здивування, що насправді, ну, я ж їх там залишила, я знаю, що у мене були там ті кошти і були якісь дорогоцінності, я просто прийду до суду і скажу, що воно у мене було. На жаль, воно так не працює. І дійсно для того, щоб належним чином захистити свої права, необхідно вже так споглядати на декілька кроків наперед, свідомо підходити до оформлення якихось таких відносин, звичайно, без якогось перегибу, скажімо так, але розуміти, що якщо буде якась проблема, то ти зможеш захистити свої права і надати належні докази для цього.
Тобто посилатися лише на почуття справедливості, що суд розбереться в цьому і почує мої дуже переконливі слова, ми не можемо, бо для цього потрібно ці слова підтвердити належними доказами. Тому цей міф ми спростовуємо.
Так.
Наступний.
Так, ну що, наступний міф, боже, якийсь вже такий великий. Так, суди вищих інстанцій майже ніколи не заперечують проти рішень судів нижчих інстанцій. Ну, одразу спойлер – ні.
<laughs> Це ми також спростовуємо.
<laughs> Цей міф спростовуємо, да, оскільки не відповідає дійсності і не відповідає тим реаліям, які є.
Так, і насправді тут також є така точка зневіри, з якою іноді стикаються клієнти, які готувалися до судового процесу, збирали докази, ми допомагали їм будувати правову позицію, і тут суд ухвалює рішення не на їх користь. І часто саме на цьому етапі опускаються руки, і клієнт говорить: ну, апеляція, касація, вони ж все одно підтримають це рішення, чому я буду витрачати свої ресурси, час, кошти і рухатись далі, все одно суди вже нічого не змінять, от уже є для мене негативне рішення. Але це поширена помилка, з якою стикаються наші клієнти, тому що насправді апеляційна інстанція і касаційна інстанція, а в Україні касація – це Верховний суд, це не просто формальність, це дійсно дієві інструменти. Отже, як не дивно, саме у Верховному суді часто можна досягти бажаного результату. Є статистика, правда, наразі за 2023 рік, що у цивільних справах за цей рік Верховний суд скасував Кожне третє рішення, яке було оскаржене нижчих інстанцій, першої інстанції, апеляційної інстанції. Тобто кожне третє рішення було скасоване і справа була або ж направлена на новий розгляд, або Верховний суд ухвалив інше рішення. Це означає, що таке оскарження є дієвим і воно дійсно працює.
Ну, насправді це дуже крута статистика, тому що доступ саме до Верховного суду у нас в Україні є набагато простіший, ніж, наприклад, в Штатах.
Так.
Да, тут треба ще раз сказати, що суд касаційної інстанції – це суд права. Він не досліджує докази, він не викликає свідків для того, щоб взяти у них показання. Він досліджує, чи правильно судами нижчих інстанцій було застосовано норми матеріального чи процесуального права. І от якщо ми говоримо про Штати, то в Штатах статистика, що десь тільки 1% рішень переглядаються Верховним судом, тому що у них трішки інша процедура, ніж це процедура, яка є у нас. І насправді пройти касаційні фільтри, які є в нас, простіше звичайній особі для того, щоб захистити свої права. Так, треба дотриматися певної процедури, треба вказати, наприклад, що це є виключно правовою проблемою, або що суди попередніх інстанцій неправильно застосували практику Верховного суду у подібних правовідносинах. Але в цілому, дійсно, навіть суд касаційної інстанції – це такий дуже дієвий механізм, який може допомогти особі захистити свої права. І оцей міф, що суди вищих інстанцій майже ніколи не скасовують рішення судів попередніх інстанцій, він не діючий. Ні, це неправда, тому цей міф ми також розвінчуємо.
Так, і в Україні Верховний суд навіть є набагато доступніший для осіб, ніж це, наприклад, відбувається в Штатах.
Да, це правда, абсолютно це так, і тому треба цим користатися, не здаватися на півдороги. Якщо ти віриш в свою правоту, то треба йти до кінця, використовувати для цього всі механізми. Це не тільки в судах, а й взагалі по життю. Але в судах воно діє так само.
На цій ноті пропоную перейти до нашого останнього міфу.
Так.
Так. Отже, якщо мені потрібно судитись, я можу звернутись до будь-якого суду. Ну, от, наприклад, мені зручно звернутися до суду у Львові. Я думаю, він менше завантажений. Можу я туди піти?
На жаль, ні. Але багато хто так думає. Ну, тут, по-перше, треба сказати, що існує два такі поняття, як предметна та територіальна підсудність.
Знову складні юридичні терміни.
Ну, трішки.
Не можемо без цього.
Що стосується предметної, якщо дуже просто, наприклад, якщо це спір між двома бізнесами, між двома юридичними особами, щодо там договору поставки. Це буде господарський суд. Якщо особа вважає, що якийсь державний орган порушив її права своїми діями чи бездіяльності, наприклад, неправильно нарахував пенсію або видав якесь інше рішення, яке порушує права особи, то це буде адміністративний суд. А якщо ми говоримо, наприклад, про спор між двома фізичними особами, про поділ майна подружжя, або якийсь спадковий спір, чи трудовий спір, то це суд загальної юрисдикції. І це і охоплюється поняттям предметна підсудність.
Але у нас ще є правила територіальної підсудності, вони чітко встановлені, до якого саме суду потрібно звертатись територіально. І є таке загальне правило, що потрібно звертатись до суду за місцезнаходженням свого опонента. Це загальне правило, але є випадки, коли можна обирати. Наприклад, я можу звернутися до суду за своєю адресою або за адресою відповідача у трудових спорах, у спорах про захист прав споживачів, про відшкодування шкоди.
Да.
Це називається така альтернативна підсудність, коли надається право вибору. Але також є підсудність, яка прив'язана до майна. Наприклад, якщо спір стосується нерухомого майна, квартири, то він буде розглядатися судом якраз за місце знаходженням цього майна. Катю, я тут не можу не згадати, що питання підсудності, воно може бути досить складне, <laughs> досить трікі.
Трійки.
Наприклад, вулиця Велика Васильківська у Києві знаходиться одночасно в трьох районах. І залежно від того, за якою адресою на цій вулиці, в якому будинку проживає відповідач, це може бути три різних суди у Києві.
Да, і тому питання підсудності і питання того, до якого суду звернутися, воно є дуже важливим. І цей міф, звичайно, ми також розвінчуємо. І знову ж таки радимо, бо це у нас подкаст якась просто реклама роботи адвоката виходить.
Так і є, тому що як би в цьому розібратись без адвоката?
Ну, це правда. І вказаний міф, він також підтверджує цю позицію. Тож розвінчали його.
Так, сьогодні ми спростували іще 5 міфів про судочинство і в цілому спростували те, що звернутися до суду – це дуже складно, це неможливо, добитися справедливості і реального захисту своїх прав нереально. Ми вважаємо, що все це можливо, особливо з професійною правничою допомогою.
Тож залишайте свої коментарі під цим відео. Напишіть нам, з якими міфами стикалися особисто ви, або які питання у вас є щодо міфів, які ми розкрили, або, можливо, щодо інших міфів, які вас цікавлять. Залишайте свої лайки, підписуйтесь на канал юридичної фірми GOLAW, далі ще багато цікавого.